Прокоментуйте, будь ласка, можливу подальшу долю Бердянського державного педагогічного університету у зв'язку з тими тенденціями щодо оптимізації засобів закладів вищої освіти.
Доля Бердянського державного педагогічного університету залежить від нас насамперед. І тут є декілька сценаріїв. Перший для нас найбільш прийнятний – це перемога України, це деокупація наших територій, Запорізької області і повернення нас на рідну базу. При такому сценарії я впевнений, що існуванню Бердянського державного педагогічного університету як інституції нічого не загрожує. Може загрожувати лише в тому випадку, якщо ми будемо працювати так гарно в лапках, що в нас не буде здобувачів. Ну, якщо здобувачів нема в університеті, то такий університет державі не потрібен. Але ми працюємо по іншим правилам і робимо все, щоб здобувачі у нас були. Якщо ситуація з військовим станом, з агресією буде затягуватися і далі, то питання, воно більш важке. І ми вже фактично 2 роки працюємо в умовах релокації до міста Запоріжжя. Ми можемо працювати і, я думаю, і будемо в разі такого сценарію далі працювати в такий спосіб. Але нам потрібно щось змінювати. Що саме? Я про це говорив з нашими колегами під час зустрічі в колективах наприкінці, всередині грудня. І говорив про те, що нам потрібно продумати про можливі майданчики для проведення змішаного формату навчання, і дистанційного, і очного. Бо низка наших спеціальностей передбачає все ж таки роботу в лабораторіях, проведення якогось практикуму, експериментів, наявність лінгафонних аудиторій і таке інше. Попередньо в нас є домовленість із містом Києвом, це Український державний університет імені Драгоманова, є домовленість з Вінницею, з Державним педагогічним університетом імені Михайла Коцюбинського. Ми над цим думаємо. Але Потрібно все дуже добре зважити, ніж ми будемо працювати в такий спосіб. Я думаю, що в травні ми будемо більш-менш розуміти наші плани і перспективи на 2024 рік. І якщо ситуація буде складатися за другим сценарієм, тобто ми не побачимо в цьому році суттєвих просувань наших сил оборони і звільнення міста Бердянська, то я впевнений, що в вересні, в жовтні ми організуємо такі майданчики в місцях, де більш безпечно, ніж Запоріжжя, бо Запоріжжя від лінії бойового зіткнення знаходиться в декілька десятках кілометрів, і такі комплекси, як С-300, вони спочатку ракета прилітає, а потім йде оповіщення про тривогу. Тому в Запоріжжі важко це робити. Але без цього, я думаю, ми рухатись не будемо, бо це і забезпечення якості освіти, і соціалізація наших здобувачів. Бо ми готуємо вчителя, а вчитель – це не тільки вчитель-предметник, який гарно знає свою дисципліну, свій предмет, але це насамперед педагог, це наставник, це людина, яка комунікує з учнями. А без безпосереднього спілкування, особистого спілкування між собою і між здобувачем і викладачем, цього досягти важко. Тому такі зміни будуть, але думаю, що вони нас очікують вже в першому семестрі наступного навчального року.